Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо ситуацію, про яку ви періодично пишете, і вони більш-менш між собою схожі щодо отримання спадку, коли один з людей, спадкоємців, здійснює догляд за своїми родичами, батьками або, наприклад, дідусем, бабусею. Коли за допомогу у догляді спадкодавець робить заповіт у нотаріуса, а потім, коли спадкодавець уходить з життя і відкривається спадщина, починаються величезні бійки щодо спадку. Описаний сценарій, він дуже розповсюджений, на жаль, але цього багато. Тому давайте я вам зараз роз'ясню, щоб ви для себе зрозуміли, чи вберігає взагалі повністю заповіт, якщо він є, від того, щоб інші спадкоємці не мали взагалі ніякого відношення до відповідного спадку. У нас ви тему прочитали, да? Онук доглядав свого дідуся, він записав відповідно заповіт на свого онука для того, щоб після його смерті онук отримав відповідно квартиру. Однак у дідуся є рідний син, який є пенсійного віку, і він вимагає від онука, щоб той віддав свою, ну, тобто половину майна або навіть взагалі скасувати через суд заповіт. Питання в наступному: чи зможе взагалі син, тобто батько хлопця, який доглядав свого власного дідуся, взагалі оскаржити заповіт, і чи можливо має свою частку син, відповідно, дідуся, да? Незважаючи на те, що є заповіт. Дивіться, друзі, коли виписується заповіт, дійсно майно переходить до того, на кого написаний цей заповіт. Однак, як завжди, друзі, маємо виключення. В тому числі, коли відкривається спадщина і нотаріус дивиться, що є в наявності заповіт, відповідно, нотаріус має перевірити, чи є в наявності, наприклад, діти, якщо це не на дітей власних спадкодавець написав заповіт, а, наприклад, як в описаному випадку, на свого онука. Якого віку ці діти? Тобто, якщо виявляється, що рідні діти спадкодавця, на яких не було написано заповіт, є пенсійного віку, то відповідно до закону такі люди отримують свою частку, яка передбачена по закону. Як вона вираховується? Вираховується вона просто. Якщо б не було заповіту, наприклад, син, в нашому випадку дідуся, син спадкодавця, він би отримав повністю всю квартиру. Однак, оскільки є заповіт, то відповідно вся ця частина ділиться навпіл і виходить, що необхідно дідусю цьому, незважаючи на наявність заповіту, тому що інших спадкоємців по першій лінії спадкування цього дідуся не залишилося, то відповідно він має право на половину. Це не маленька частка, я розумію, але так вираховує нотаріус. І ви це маєте розуміти. Якщо у вас плутається щодо часток, то вам це все нотаріус, так само, як і я, так само, як і моя колега, ми вам це роз'яснюємо. Тому з приводу того, що 100% заповіт буде діяти, якщо ви знаєте, що є, наприклад, рідні діти, які мають вже пенсійний вік, або, наприклад, якщо діти мають інвалідність, в такому разі все одно, чи є заповіт, чи немає заповіту, нотаріус має відрахувати по закону відповідну частку і оформити це на рідних дітей спадкодавця. Тому ви маєте це розуміти. Повернемося до питання, яке от підписниця поставила мені сьогодні ранком. То ви маєте розуміти, якщо онук по заповіту отримав всю квартиру і свої права заявив рідний син померлого, і він є пенсійного віку, то в такому разі нотаріус випише також свідоцтво про отримання спадщини на дитину, тобто на сина померлого, незважаючи на те, що є заповіт. Тобто, оскільки син рідний померлого, на якого не було написано заповіту, є пенсійного віку, то його частка по закону нікуди не зникає. І дійсно онук буде ділити цю квартиру саме, зі своїм рідним батьком виходить, да? На якого не було написано заповіт. Якщо ви ставите для себе питання, наскільки треба, от що таке, який документ скласти, щоб 100% по заповіту онукові, наприклад, або онучці, яка допомагає по догляду, перейшов там будинок або квартира, то це правильніше оформлювати все договором спадковим. Що це таке, як воно оформлюється, ми це вже не один раз з колегою роз'яснювали. А ще один варіант, якщо вам простіше так буде, ви можете проконсультуватися і у нотаріуса, можете нам написати, ще раз роз'яснимо. Але саме цей варіант, він більш, скажімо так, менше має підводних каменів. Тобто там описується якраз і процедура за те, що, наприклад, онук допомагає, доглядає, вкладається фінансово, лікує спадкодавця, оздоровлює, купує їжу, оплачує комунальні. Тобто це все враховується. Тому що, друзі, якщо ви пишете заповіт, там нічого цього не описується. Там чітка форма, яку розробили нотаріуси вже досить давно, багато років. Вона вже, як то кажуть, відшліфована максимально на всі підводні камені. І якщо пишеться заповіт, і ви розумієте, що, наприклад, там через 10 років рідні діти спадкодавця, який б написав цей заповіт, вони матимуть пенсійний вік або є вже діюча інвалідність, то ви маєте бути морально готовими, що так у вас будуть сварки з цими спадкодавцями, на яких не написано заповіт. Чому? Тому що в них є дійсно законна частка на отримання власності у спадок від померлого, якщо вони є першої лінії спадкування, і вони мають або пенсійний вік, або, наприклад, вони мають інвалідність. Тобто це дуже важливо для того, щоб ви це розуміли. Ольга Гусака, якщо син написав відмову в минулому, чи може син претендувати зараз на частку? Що значить написав в минулому? Дивіться, друзі, з приводу відмови від спадку. Не проходить оця історія, що колись син написав відмову в минулому. Коли відкривається спадкова справа, нотаріус приймає всі заяви від усіх, хто хоче отримати цей спадок. Одразу нотаріус не має права відмовляти нікому з тих спадкоємців, які довели родинні зв'язки першої черги. Якщо першої черги немає, тоді другої черги і так далі. Якщо в цей момент, от Ольга пише, якщо син написав відмову, якщо в цей момент син не пише нотаріусу відмову від отримання своєї частки, яку він, наприклад, має отримати по закону, а інше, ну, наприклад, там хтось там, ще одна людина, наприклад, да, хоче отримати спадок, і пише відмову син, як Ольга написала, тоді так, це враховується і все майно у спадок отримується іншим спадкоємцем. Однак, Ольга, звертаю вашу увагу, якщо син померлого написав відмову просто як у вигляді розписки колись там, то це не працює, кажу одразу. Таких моментів у нас дуже багато було. Ми дуже довгий час з колегою займаємося спадковими справами, я вам одразу говорю, коли це працює. Це працює, коли син написав відмову не в минулому, колись там на папірці А4, а коли це написано в присутності нотаріуса при відкритій спадковій справі і у строки, ну зараз у воєнний час, до 10 місяців з дати смерті спадкодавця. Якщо пізніше пишеться ця заява, то її нотаріус вже не приймає і ділить по всіх наявних документів між усіма спадкоємцями. Світлана Поліщук, доброго дня. Як правильно прописати в оформленні документа при довічному догляді? Світлана, ну у нас тема не щодо довічного догляду. Ви напишіть тоді в приватні, будь ласка, і опишіть, що саме ви хочете там прописати. Є такий вид договору, коли на основі того, що ви оформлюєте у нотаріуса догляд, і за цей догляд потім людина, за якою ви доглядаєте, переписує на вас квартиру після смерті, так, то в такому разі це окремий взагалі вид договору. Він не по цій темі йде, і це не спадкування вважається. Тому, Світлана, якщо у вас є якісь розгорнуті питання, пишіть, будь ласка, їх в приватні повідомлення сторінки. Олена Масловська Лягаєва. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи може людина в стані алкогольного сп'яніння писати заповіт і чи буде він законним? Олена, дивіться, коли нотаріус до нотаріуса приходить людина, говорить там при алкогольному сп'янінні або видно, що людина, наприклад, під дією наркотичних засобів. І таке буває. Хоче написати заповіт. Нотаріус перевіряє взагалі стан людини, наскільки вона станом на звернення до нотаріуса розуміє свої дії. І чи знаходиться вона під алкогольним сп'янінням, чи наркотичною дією, або при якихось там, ну, видно, що коли людина приймає сильно діючі різні препарати, то вона може не мати якихось логічних ланцюжків при розмові, вона може губитися, не розуміти, куди вона взагалі прийшла і на що її туди привезли. Тому в таких випадках нотаріуси відмовляють в оформленні таких заповітів або взагалі завіренні будь-якого договору, купівлі, продажу майна в тому числі, тому що періодично нам дійсно задають таке питання, що начебто людина, яка прийшла до нотаріуса, вона була п'яна, написав договір купівлі-продажу, я тепер буду його оскаржувати. Друзі, дивіться, нотаріус – це як гарант того, що людина в стані адекватному прийняла рішення і вона розуміє, що вона підписує, на що вона це підписує і які наслідки підписання конкретного договору або документу у нотаріуса буде це все мати. Тобто ви маєте розуміти, що так просто нотаріус не завірить будь-який документ, якщо він бачить, що людина в явному, ну, перебуває в алкогольному сп'янінні, тому що це одразу видно, розумієте? Це одразу видно, коли людина прийшла на підпитку, це і <laughs> запахи відповідні, це і неадекватна поведінка, і нерозуміння, що взагалі відбувається, що людина взагалі прийшла підписувати. Тому це ще на першому етапі буде, як то кажуть, відбиватися і не буде завірятися, і допущено завірення подібного документу. Ольжина квіткова садиба. Доброго дня. Ситуація така. Дочка не хоче доглядати батько лежачого хворого після інсульту, не дивлячись на те, що батько дав дарчу їй на своє майно. Чи є якісь важелі впливу на недобросовісну дочку, щоб вона йому допомогла? Буду вдячна за пораду. Ольга, вибачте, не знаю, як вас правильно звати, Ольжина Квіткова садиба. Дивіться, на жаль, якщо отака поведінка людей, рідних, після оформлення дарчої, після оформлення купівлі-продажу, тобто хворих людей, батьків просто кидають доживати, як вони там можуть, то, на жаль, вплинути на це прямо от юридично неможливо, тому що ця історія в нас не регулюється жодним нормативним актом взагалі. Це можна, от знаєте, капати на мізки, говорити, що шановна дочка, батько на вас переписав документ, оскаржити він там цю дарчу вже не може, а ви неадекватно себе поводите. Тобто в такому разі просто капати на мізки постійно, вас можуть заблокувати, ну тобто це, знаєте, більше такий момент психологічний, але не юридичний. Тому що оскаржити дарчу можна, перше, коли ще не пройшло року, друге, коли, наприклад, йде, ну, були замахи на життя дарувальника. В такому разі ще є варіант якось це оскаржити. У нас були такі випадки, коли в прямому сенсі син приходив і добивав свою матір. Ну, тобто це сусіди бачили, це були свідки, це приходив не один раз до цього сина за скаргами сусідів дільничий. І в такому разі, ну, нам, в принципі, вдалося там цю дарчу поламати. Але це не так просто. Тобто просто сказати, що там донька не виконує своїх прямих обов'язків підтримувати свого батька, да, а він вже подарував. Тому, ну, на жаль, тут ні. Тому ми з колегою постійно вам і говоримо, друзі, якщо ви хочете, як то кажуть, обдарувати своїх дітей і одразу при житті написати дарчу, ви мусите бути готовими. Добре, якщо у вас діти, ну так вони, як то кажуть, проявляють свої цінності таким чином, що навіть незважаючи на наявність вже оформленого на них майна, вони все одно вас будуть підтримувати. Але є такі люди, які от отримали спадок і поскакали собі. Тобто не спадок, а дарчу. Вони розуміють, що ви вже нічого не зробите. Ви не зможете його скасувати, ви не зможете їх якось змусити вам привозити ліки, їжу, платити за вас комунальні. На жаль, на жаль, є такі люди, які до своїх батьків неповажно поводяться. Але вплинути законодавчо, я ж кажу, це немає такого механізму, щоб 100% заставити доньку доглядати свого батька після інсульту, якщо він вже відписав своє майно на неї. На жаль. Я розумію, що це не дуже людяно, але бачите як. От такі от історії бувають, як люди діляться в ефірах. Ще один момент, розумієте, тут, якщо ще батько якось розуміється на тому, як впливати на оці всі дії своєї доньки, якщо він має пенсійний вік або йому встановлено інвалідність, або є довідка, наприклад, від сімейного лікаря, що він потребує догляду, тому що не після всіх інсультів одразу пишеться така довідка, то можна ще варіант подати до суду на призначення аліментів. Але це має бути оці всі критерії, про які я вам проговорила. Ну, просто я не розумію віку чоловіка, який потрапив в таку негарну історію з інсультом і своєю донькою, яка його просто кинула. Але от такий ще варіант, але я ж кажу, це якщо батько пенсійного віку, або в нього є діюча інвалідність, або йому можна отримати, ну, видасть лікар, що йому необхідний догляд постійний. Тому що, ну, по-різному буває. Але це як варіант, тому що просто так на аліменти, на жаль, подати не можна. Так, хто ще? Галина Білоус, приєднатись. Вибачте, але я зараз до цього не приєдную. До ефіру, так. Еріка Ноть. Доброго дня. Як можна оформити відомчу хату маминих батьків? Документів на них немає і не було, лише домова книжка стара. А ви знаєте, якщо не було приватизовано цю квартиру хоч якось, а ніяк. На жаль, якщо вже батьки пішли з життя, то ніяк. Якщо мамині батьки ще живі, то в такому разі можна почати процес приватизації. Але, друзі, повторююся, ще один момент, на який ви дуже любите на граблі ці прямо танці такі витворяєте. Коли у вас є майно, а воно не приватизовано. Друзі, ну не робіть ви так. Ну не можна так, ви не отримаєте цього у спадок ніколи. Якщо не почати процедуру приватизації, або хоча б ваші батьки, або дідусі, бабусі не подадуть заяву про отримання, ну, про початку приватизації. Тоді хоч ми можемо там вам в суді допомогти. А так, якщо ваша неприватизована там бабусина квартира стоїть, ви там живете, ви можете поки що там жити, поки держава ще не почала моніторинг всіх таких от неоформлених квартир, не почала їх відбирати. Тому що механізм такий насправді існує дуже давно, але їм дуже рідко коли поки що держава користується. Але коли постане питання щодо десь знайдення пустих квартир, то, повірте, можуть бути і виселення, тому що таке ще періодично вже ми бачимо по всій Україні. Тому, друзі, якщо у вас не оформлене, не приватизоване майно ваших дідусів, бабусів, мам, батьків, займіться питанням приватизації. Це не дуже складно, але цим треба займатися, тому що прохлопаєте ваше майно. Так, друзі, давайте останні якісь запитання, тому що я вже мушу їхати. Так, Світлана, зрозуміли. Добре, Юлія Кравченко, який жах, ну люди бувають, аж не віриться. Юлія, на жаль, буває різне. Так, Наталя Бондаренко. Давайте ваше останнє, я потім буду дивитися. Кому можу сьогодні відповісти? Померла людина, яка оформила договір довічного утримання. Що робити з речами? Договір на хату. Наталія, ну дивіться, по-перше, треба звернутися до нотаріуса і почати процес оформлення на себе майна, яке було прописано в договорі довічного утримання. Так розумію, хата. З приводу особистих речей померлого, тут же як ви вирішите? Якщо є діти, родичі, які мають бажання забрати особисті речі померлої або померлого, да, тобто ви тут не вказали, хто саме помер, то ну, ви можете їм віддати, можете просто виставити ці речі, можливо, людям щось з цього знадобиться, можливо, там якісь меблі, не знаю, там куховарські якісь речі. Тобто, дивіться, в договорі довічного утримання не прописується майно, окрім нерухомості, як ви з ним мусите поступити. Тобто там не написано, що там плошку віддати, наприклад, там сусідці Анні, там, не знаю, якусь там стареньку пральну машинку віддати дяді Василю, який там живе через вулицю, так? Ну, тобто такі речі там не прописуються. Це вже на ваш власний розсуд, ну і відповідно, як там ваша совість говорить. Якщо діти рідні цієї людини до вас не звертаються, що вони там просять, надайте, будь ласка, там особисті речі, фотокартки, там ще щось, померлої людини, то самі вирішуєте, як з цим бути. Добре, друзі, всім бажаю доброго дня. Буду їхати по справах, бо сьогодні аж 4 судових засідання в мене. Машинка вже прогрілася. Всім бажаю вдалого, мирного дня. Дякую, що дивилися ефір. Пишіть ваші запитання, я ближче до вечора ще передивлюся, повідповідаю. Мирного неба, тримаємося, друзі, і до нових зустрічей в ефірах. На все добре.